Що ж таке апатія? Коли у нас не вистачає сил взагалі на елементарні речі, побутові речі, на спілкування, коли вам не приносить задоволення ті дії і ті сфери життя, які вам подобаються, які ви полюбляєте. Той фільм уже не так веселить і задоволення ти приносить, обійми з котом не такі вже м'які, теплі і так далі. Тому це перший маячок про апатію, коли у нас не вистачає сил жити своє життя. Коли нам не хочеться навіть вийти на вулицю, подихати свіжим повітрям. Так чудова погода, так світить сонце, ну не хочу. Бувало у вас таке? Ну так, проаналізуйте. Якщо бувало, що ж з цим робити? Апатія – це психосоматичний стан. Чому психосоматичний? Тому що тут пов'язані як психічні стани, наш настрій, наша мотивація, так і фізіологічний, наше тіло. Нам не хочеться робити, у нас немає сил, у нас немає енергії, руки опускаються, ми такі мляві. Ми погано себе відчуваємо, коли прокидаємося. Це і о, чому так рано, і так далі, і так далі. І це все признаки апатії. Що ж робити? Вам потрібно запланувати станції підзаправки. Що таке станції підзаправки? У нас в двадцять першому столітті дуже активне життя. І нас соціум потребує постійно. І у нас ще дуже класна сфера є, це інтернет, соцмережі і так далі, і так далі. Там дуже багато енергії ми викладаємо. А на важливі речі, елементарні, нас не вистачає. Тому що все менше, менше, менше тих речей, які нам подобаються, які, нам, які ми полюбляємо і які нас заряджають. Отже, будь ласка, заплануйте заздалегідь свої станції підзаправки. Те, що ви любите, хобі, спілкування з рідними і близькими, з друзями, відпочинок дуже важливо, дуже важливо відпочинок. Наступним пунктом, що допоможе вам впоратися з апатією, це теорія одного градуса. Що це означає? Робити хоч щось, хоч щось, якусь дію. На один градус. Не потрібно одразу стовідсотково суперрезультати. Ні. Робіть трішки, але кожного дня. Кожного дня. І це буде вашою основою, це буде вашим фундаментом для того, щоб далі впоратися зі своєю апатією. Апатія, іншими словами, це коли у нас втрачається мотивація щось робити. Тому що ми заморилися. Не відвертайтеся від цього сигналу. Це такий пим-пим-пим маяк про те, що ви виснажені. Задайте собі питання, ви давно відпочивали?
І потім здається, що я два роки не була у відпустці. Вау, а чому апатія виникає? Чому мотивація падає? Будь ласка, ще один самий важливий пункт – піклуйтеся про себе. Три сфери піклування про себе. Це мій емоційний стан, що я відчуваю, що мене надихає, що мені подобається робити, що дає мені позитивні емоції. Наступний е, пункт – це наше тіло. Займайтеся фізичними вправами, дихайте взагалі, ви відчуваєте своє дихання? Ми на нього не звертаємо увагу, а це саме найважливіше, що в нас є. Дайте увагу своєму тілу. І третя сфера піклування про себе – це про що ви думаєте і чим ви наповнюєте свої думки і свій мозок. Це та інформація, яку ви переглядаєте постійно, в соцмережах, гортаєте ленту безкінечно, новини. Ліміт, поставте ліміт. І це те, що ці три пункти, якщо ви свою увагу направите на це, ніяка апатія, ніяка депресія, інші негативні емоції не зможуть колихнути вашу життєву енергію і сили. Бережіть себе.